Всім привіт! Хочу поділитися з вами откровенням по відео з каналу Салтаненко, е, пожертвування та десятини. Е, Ми, як віруючі люди, е, повинні е, пам'ятати про те, що Ісус Христос прийшов на землю для того, щоб нам розповісти про те, що наше життя вічне, про те, що Він м, іскупив нас, е, для того прийшов на землю, щоб іскупити нас від усякого гріха, для того, щоб ми мали можливість е, попасти в Царство Небесне і отримати життя вічне. Не для того тільки, щоб ми жили тут на землі у достатку, розко- розкоші якісь і мали все, що ми забажаємо, а для того, щоб ми мали життя вічне. І якщо ми віруючі, ми повинні в- е, вкладати, вкладатися сьогодні е, у небо. Якщо ми вкладаємося у небо, ми попадемо на небо. Якщо ми вкладаємося у цей тлінний світ, то ми зтліємо, тому що е, цей світ і всі його справи е, згорять. Це написано в Біблії. Тому е, ми, м, якщо християни, ми, чо- е, ми розуміємо сьогодні, що життя вічне, воно ніяк не зрівняється з ні з якою матерією, і е, ми повинні бути слухняними, слухняні тому вченню, яке е, приніс на землю Ісус Христос, і м, не йти за мамоною, не йти за грошима, які нас е, тільки роблять пожаднішими, е, і ми е, зовсім можемо йти на дуже, е, дуже такі, знаєте, е, м, речі, що м, продає- продаємо свої просто душі за ці гроші і маємо тільки прокляття, тому що вони нас не спасають ні з якої проблеми. Тому підписуйтеся на канал Салтаненко, і хай у вашому житті буде благословіння і в, ці, в цьому житті на землі, і на небі. Пускай вам буде відкрита ця дорога через Ісуса Христа, через Слово Боже. Амінь.